Відтепер кожної п'ятниці на Алеї Героїв в рамках проекту «Зелена сцена» працюватимуть виставки фотографів та художників. Вражати своїм талантом та неординарною манерою виконання будуть не лише чернігівські митці, а й гості з інших міст України та Росії. Сезон своїми роботами відкрив місцевий художник Андрій Литвиненко. Виставку він назвав «Чашка, ложка, олівець».
Такое вот э, обобщенное, всеобъемлющее название, которое, ну как, включает в себя, скажем так, не только потребность э, каждодневная в пище, да, для желудка, но духовное такое вот, как искусство, да, рисовать.
Чашка з творчим коктейлем, каже про роботи художник. Техніка виконання у нього різноманітна. У останніх картинах більше сюрреалізму та абстракції. Полотно із зображенням риби у місті – яскравий приклад. А надихнув на творчість Львів, який зустрів чернігівця не зовсім привітно.
Ходишь, дождь идет, полчаса его нету, потом снова полчаса. И так вот такими периодами этот дождь, ну, и почему-то уже казалось, что <laughs> сейчас рыбы поплывут <laughs> по- по-любому.
Виставки триватимуть не один день. Цього року вони переїздять з алеї до художнього музею. Ще тиждень чернігівці зможуть оцінювати роботи. А от вибрати та подивитися на ручні вироби майстрів можна лише кілька годин, поки працює зелена сцена.
В этом году просто невероятное количество желающих участвовать э, на аллее hand-made у нас на зеленой сцене. Есть определенные правила регистрации. Вот в ВКонтакте, в Фейсбуке нужно заходить, искать наши координаты, потому что цель наша, чтобы каждая зеленая сцена не повторялась по hand-made работам. То есть чтобы люди, приходя каждый раз, видели все новое и новое.
Окрім традиційних ще з минулого року рукодільних прикрас, сувенірів, мила, з'явилися інтер'єрні кукли Тільди. Зробивши таких красунь своїми руками, авторка відстежує їх подальшу долю і тримає зв'язок з новими власниками.
Я знаю, где они живут, я знаю хозяев, которые их купили. Мы общаемся периодически, поздравляем друг друга с праздниками. Куколки уже живут в Испании, в Италии, в Германии, а, в Израиль. Вот буквально несколько минут назад <laughs> уехала одна.
Аби занотувати свої враження від побаченого та почутого на зеленій сцені, можна придбати навіть блокнот, виготовлений не машиною, а руками. Авторка каже, такі записники несуть особливо творчу енергетику.
Я сама рисую, люблю как бы эм, и сам переплет. У меня дедушка когда-то переплетал наши детские книжки э, в большие блоки. И я, наверное, с детства еще как-то э, к этому немножко так э, с любовью отношусь.
Вже наступної п'ятниці на hand-made ярмарку зеленої сцени будуть нові майстри та геть інші ексклюзивні вироби. Тож готуйте очі та гаманці.